Шановні присутні, щиросердечно вітаю вас з великим національним святом – Днем захисника та захисниць України, а також з великим релігійним святом Покровою Божої Матері. Мені здається, що ще рік тому ніхто з нас не міг уявити, які важкі часи ми будемо переживати. Що в громадах на колінях, свічками в руках будуть зустрічати цвіт нації. Матері і жінки будуть оплакувати чоловіків. Щиро бажаю кожному з нас миру, здоров'я, високого патріотизму. Любім свою державу, любім свою неньку Україну. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо у перемогу України. Щиро, сердечно всіх вітаю. Нехай наша Україна завжди залишається квітучою, мирною і нероздільною. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, Розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Виступають стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер в широких степі, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.